Всім глядачам привіт! Ви на каналі SKILLAGRO. З вами Макс Біблий. Сьогоднішній день покажу вам такий як тракторець, як шістдесят чотири десять. З проблемою, а з проблемою з несправною коробкою PowerQuad. Так що тут уже електронний PowerQuad стоїть на даній модельці. Такий затонірований тракторець. Е, зняли ми колесо, зробили підставку під одну сторону, щоб він не брикнувся. Та будемо пробувати перекидати кабіну на одну сторону. Якраз і подивитись, як це в принципі робиться. Вон підцепляється під одну сторону, але там є приспособа. Тобто, хто цепляє за один крюк і піднімає, виламує. Так що колись навіть спробував таку херню, починає тріскатися, тобто я не доходив до кінця, то якщо знімати кабіну, то є спеціальна приспособа, яка нас знімати. Якщо перекидати, є приспособа для перекидування. Так що, отакий тракторець. Звісно, це вже такий старенький, побачивши все ці вже в цьому житті. А, трошки Владос його підрозібрав. Трошечки. Ну нічого, будемо пробувати перекидати. Так що не перемикайтесь, буде цікаво. Передньо була знята сітка, от, забірна. І ми бачимо, що тут просто бімба. Да, куски ось. Це що, пластика, фереду, так як на фереду похоже. Да, не желізне. В общем, будемо розбирати. Я думаю, що буде цікаво. Ця пружинка, пружинка. Так.
A dazzling display, you suffer with no shame. An endless exchange of feelings, the question still remains. A moment of my hope.
От, оце ми з Владосом сьогодні розірвали Джоніка. Трошечки шию йому сломали, да? <laughs> Наклонив він. Так, ну, як і, в принципі, треба було доказати, що тут кусок гівна. Ну, це як би нормально. Що тут кусок гівна, тому що ці всі шланги, вони всі соплі. Ну, це ще навіть не дуже, тут ще більш-менш даже сухо. Отут ось травилося, видно, що воно в гівні. Тут трошки сухіше, слава Богу. Там он теж тече насос-дозатор, наверное, да? Шланги там всі надо, надо пере-, перепаковувати.
Так, що ще? Там воно щось шайба випала, да, нас воно треба забрати. Так, все. PowerQuad, проставка ходоуменьшителя, ось, интересно, есть тут внутри шестерні ходоуменьшителя. Ну, по идее, вали якісь должны стоять, по-любому. <clears throat> Бо короткий вал стоїть, карданний. Оце буде цікаво. Так що знімемо завтра, будемо вже знімати. Сьогодні трошки обдуємо, підготовимо. І, в принципі, ми поставили всі заглушки. Ну, бачите, трубопроводи всі заглушені. Де треба, ставиться отака заглушка, щоб ніде нічого не попало. Там, там, там. Тут трубопровод прорізали, поточили такі заглушки теж. Так, ну, в принципі, в принципі, да. Отака ситуація по цьому трактору. Откидається тут кабіна. Як бачимо, отака приспособа. Хто шаре, хто в темі. Зараз вам покажу дуже, дуже столом. Отака приспособа, щоб не ламало е, кришу. Прикручується через такі проставки. Ось. І там під крюк. І все. І раз, і перекидається. Тому що якщо за одну тянуть, за одну тянуть, то воно його і виламує там. А так воно держиться і тут, і тут жорстко. Ти хорошо протягнув через втулочки і можна подимати. Так що, якось так. Без приспособ опять никуда. Ну, без приспособ можна, ну, скорее всего, що ви все поламаєте. А сломать крышу на John Deere, как бы це, ну, ну, якось не очень хочеться ламати її. Да. Грязючку надо, конечно, тут поковырять. Ну нічого, ми справимося. Ось бачите, хлопці, ну, власники тракторів, е, директора, міняйте фільтра в салоні, будь ласка, тому що пощадіть наших механізаторів. Що якщо бачите, це плесень, грибок. Оце все те, що механізатор ним дихає, цим грибком. Так само, дивіться, це все грибок. А ну з цієї сторони покажи. Вон. Це просто капець. Вон, грязюка, надо іноді сюди залазити, продувати, і механізатору також, щоб таких грибків не було. Тобто інколи треба міняти ці фільтра. Так що не забувайте це, бо можна так отримати всякі, всякі е, дихальні, дихальні болячки. Хвороби, туберкульоз і вся, всяка хрень. Вала!
В общем, дійшли ми до того етапу, коли коробку ми відкрутили. І вона вже одійшла трошечки, да? А ну, Владос, пробуй. А, лестница, ми на семерках снимали, то лестница не мешала, а тут зараз мешає. І плюс ходоуменьшитель, там вот эта часть якраз є куди уходить. Ну попробуй, може, якраз і хватить. А ну, этот. Сань, іди стань на кнопку. Коли Влад скаже тобі этот. Там вал то ще длинный, може бути этот. Прийде- Прийдеться вал. Вал. Без команди нічого не делать. Да, надо вал цей витягувати. Нам не хватит это. Да. Там проставочка, да. На вом, бля. Та ні, отож надо якось розсоединити його.
Та це ж. Його трошки запіджало.
Ну да.
Тут вперлося.
Да. Та принеси, принеси длинную отверточку, Сань, Владос. Надо просто туда толкать, а то, а то й держать. Цікаво, цікаво. Или монтажку, да. Та ні, воно там вийшло тепер, надо попасти там тепер шліци. Та щас, підожди, може. В общем, як витащим, покажу. PowerQuad виглядає. Отак от. Щас зараз він в такому стані. Цікаво тут влаштовано не так, як на свіжіших модуль. Тут, ну, модуль внизу стоїть цей. Ну, а і хотів я вам показати, ми коли масло зливали, я вже не знімав, грязні були. Дивіться. Оце, щоб ви розуміли, масло все отаке. Отаке. Все ребро. Бачите? Оце воно все там таке. Серебряне. Так що будемо далі дивитися, изучать і шукати, що у нас там далі. Откуда у нас источник этого дела? Ну да. Слушай, ходоуменьшитель там стоїть, глянь.
Він стоїть і він, і він робочий.
Він стоїть, він собраний. Да, получается, вони що? А як, як вони так делали? Джондіровці комплектацію. Получается, стоїть ходоуменьшитель, всі шестерні стоять, вон даже муфта стоїть, тільки не хватає, получается, плити з вилками. Ти поняв?
Ну да.
І все. Поставить плиту з вилками, і ще можна делать ходоуменьшитель, переключать. Хо. Цікаво. Хоча, подожди, подожди, тут третій вал ще який должен бути, може бути, бачиш? Ось, може, щось і не хватає.
Ну.
Ну, все одно муфта є, воно. Прикольно. Цікаво.
І розібрали, видно та. Так, ось, о, делаем так. О, вон вона блистить, да? Серебро. Мелка-мелка стружечка, блін, погано. І реально до хрена масло внутрі отаке. О, золотник. О! Ой, деточка, не сквіртуй. <laughs> Да, так, короче, будем разбирать дальше. Масличко, конечно, тут шикарно. Вал тут а, я бачив і посильніший знос, в принципі. По шліцах тут он. Внутри есть. Та, в принципе, если вал цілий, то можно буде оставить, если вал на насосе. Потому что це есть часть насоса. Разбираем дальше. И, в общем, на насосе. Так, ну видно, що знос там приличний. Корпус, корпус тоже поїло. Но це ми восстанавливаем такі вещи на координатки. Насос. Насос насосу. Тут цікаво, ось прокладка, де вона? А, ось. Вона вже її, її стерло повністю. Ось. І воно, виходить, доставало ось до болтів, воно терло. І от ось ця теж стружечка теж мелка. Ось воно їло, вон, видно, ось, буртик схавало. Так, що у нас там далі? Та що подимай? В принципі, можна я підняти.
Ні, не піднімемо, потому що нам надо снять эту часть.
Ні? Та яка вона? Це не роздільна, це не так, як на нових, ти поняв? Дивись, тут це, це, це на новіших, да, це розділяється на, на половинки. А тут усе штопорне кольцо знімається і все. Поняв? І внутрі набирається. Це трошки не така.
Так, тоді.
Це старіша модель. Ось такі е, страшні, страшні кадри ми бачимо. Куча фереда на дні. Тобто нас коробку, коробку вбила трошки друга ситуація. Це стружка. Ну, ми предполагаємо, що це, скоріш всього, стружка з механізму ручника Фередо. Ну, або тормозні диски також можуть бути. В общем, зараз дзвонимо власнику, показуємо це все і е, запитуємо, що, що ми робимо далі, розбираємо чи ні. Так що якось так. Говорили ми з власником даного трактора. Будемо знімати кабіну. Ми хотіли, не знімаючи кабіну, зробити коробку, але, але, але коробка у нас вийшла з ладу не із-за самої коробки. Тобто причина виходу з ладу у нас десь далі. Ми Заглянули ендоскопом, ну, всередині, побачили там фередо, скоріше, що це тормозне фередо. Е, ручник ми, получилося, я вже не знімав на відео, получилося залізти там, дойти до, долізти до ручника, до диференціалу. Е, там іде така, типу, скоба на диференціал е, накидається. Там така, ну, диференціал, потім іде така проставка, на проставку воно, за проставку воно за этот, гальмує. В общем, будемо знімати бортові, а тут, щоб зняти бортові, ну, вже, вже легше, легше вже кабіну зняти. Так що зараз помітили, ось ідуть у нас троса, у нас іде червоний і два зелений. Один ми помітили. Знімаємо вже тут троса, тут на цій моделі добре тут знімати, а не в кабіні. Ставимо його, перевертаємо кабіну назад і знімаємо, відсоединяємо всі трубопроводи, відкачуємо фреон, якщо він тут є. І будемо знімати. Знімати кабіну, переставляємо у нас приспособи для зняття. Це все у нас є, так що, в принципі, займаємось. Так, запустили ми викачку фріона. Ну, скажу, що по, по тиску тут вже по низькій лінії відкачую, високо не підключав навіть ось воно. Бо там зараз не підлізти до того штуцера. Ну, неважливо. Тиск більше одного бара. Подивимося, скільки він скачає. Ну, скачав він дуже мало, тобто фреона тут майже немає. От, скачало у нас по нулях. дев'ятсот вісімдесят грам у нас скачало. Маловато. Розпечатаємо. Звіт хай буде, щоб ми не забули. На той трактор у нас є звіт, ось, що ми відкачували. І на цей трактор є звіт. Потім будемо закачувати як положено. Ми все підготовили. В принципі, зараз будемо знімати кабіну. Да? Трубопроводи відкрутили, проводів дуже до хрена воздушок тут. Всяких, прийшлось пооткусувати. Не знаю, подивимося, що з ними робити. По, по проводці тут питань, ну, хватає. Все, сняли приспособу для опрокидывания, поставили приспособу для снятия кабины. Що, Владос з той сторони сняв лестницу, щоб не мешала вона нам. Фреон откачали. Ну та що, от, потихоньку проподимай. І будемо дивитися, що у нас там, що у нас там далі.
Ну, ми решилися, в общем, все-таки снять кабіну, потому що даль-, дальше розбирати його, ну, реально з кабіною не дуже удобно. Е, сняли кабіну і почнемо розбор з цієї правої бортової. Поїхали. Всі бачили наші, нашу приспособу. Обратний молоток. Ні разу не жалію, що роблю приспособи. В общем, це ми на шістдесят п'ять двадцять знімали пальчик. Ну що, давай, вали. А, бачиш. Хорошо. Ну, втулка там, да. І все. Не, ну тут не закисло на шістдесят п'ять двадцять.
Значить, лазив.
Да, на шістдесят п'ять двадцять важко викручувався. Ну, він там стояв, в принципі, це ж робив. Хм, вот, клас. З приспособами це все делается до дві секунди. Розібрали ми, сняли бортові, е, добрались до суті, в чому ж була причина, чому вийшла з ладу К П П. І, як бачимо, це у нас права сторона, бачите, диск гальмівний. І друга частина, куди він о, притискається. Ось тут поршень. Ну тут ця сторона все добре. Нічого тут е, глабастики нема. Понятно, є ось ця всюди ця ось біла стружка. Чи кажу, ця серебряна стружка. Да, е, є проблема тут, я не знаю чому, треба буде спросити. Хтось тут був. Бачите, ось тут є вже красний герметик. Тобто чомусь тут лазили, треба буде запитати, чому сюди лазили. І бортова. Вся вина у нас все-таки в правій бортовій. Ось бачите, це теж гальмівний диск. Бачите, вже фереда вже немає фрикційного. Бачите, один метал. І тут куски почали вже відвалюватися. Бачите, нема куска, нема куска. Так, ця частина якраз ця осталась ціла, тому що вона не всі куски там відпали. А ось де наша стружка. Наш поршень гідравлічний, той, що натискає на гальмівний диск. Ось яка у нас тут ситуація тут. Ситуація тут реально дуже печальна. Поршень під заміну. Тут виробітка ого-го яка. Оце вся оця серебряна стружка, вона йшла звідси. Так що, в принципі, диф тут вроді, якби вроді цілий. Но бортова ця ліва пострадала дуже сильно, тому що, ну, ми вже не знімали, но е, Влад, е, коли ми розбирали, зняли колесо, е, він подергав за вісь, то вісь бовталась. Тобто ми розуміємо, що підшипник, підшипника там немає. Так що дві бортових буде на, на переборку. Оці бортові, а там підшипник з цієї сторони, отой. Ну, ми, мабуть, зараз і не подергаємо його, да, воно? А, ні, видно, видно, видно. Ану, ану, подергай.
Да, да. Да, да. Чуть, чуть як воно болтається. В общем, подшипника там немає, і така ж сама. Ну, тут вроді не болталась, хоча ми не дергали його. Но все одно, як перебирати, його треба буде два перебрати. Сателіти на місці. Тут сателіти рол- роликові, вони надійні. В принципі, ну, тут стружка попадала. Цю сторону по-любому треба буде передивлятися. Перебираємо бортові, е- перебираємо коробку. Коли буде перебрана коробка, в принципі, можна буде зняти задню плиту, та не можна, а по-любому її прийдеться знімати. Це вже тоді, коли дешку соберемо, щоб вона не мішала. Знімемо задню плиту, щоб туди був доступ. Добре, добре все солярочкою вимить це діло, щоб ніде там не було цієї стружки, бо ця стружка, вона всюди, вона попала в гідравліку, как бы, ну, в общем, не є добре. Надо буде повимивати і потім поставити нові фільтра. М, Чоловік трошки поїздить, і все-таки масло треба буде опять замінити. Или фільтра міняти буде почастіше. Все, бо тому що все одно стружку ми то вимиємо, ну все одно там якась частина її десь та й залишиться по-любому. Та і, в принципі, все. Я думаю, на сьогодні ми молодці. Е, На цьому етапі ми цю серію закінчимо. А потім вже побачимося, коли ми будемо займатися і бортовими, і коробкою передач. Там, бачите, кабіну прийшлося зняти нам. Так що буде цікаво.